Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Після деякої вимушеної паузи регулярні випуски подкасту повертаються. На цьому тижні з міжнародною паузою не буду бігти за новинами тижневої давнини, хоча деякі з них не втратили актуальності через те, що в міжнародну паузу клубний футбол завмирає та все відбувається значно повільніше. Тобто, якщо тренера призначили в понеділок тиждень тому, то він залишається тренером команди, нічого особливого не змінилося. Але найближчі 4 випуски будуть присвячені суто матчам збірних. Формат буде наступним. В понеділок, вівторок та середу буду підводити підсумки груп в кваліфікації Євро-2024 та розповідати про деякі команди. Там змагання якраз будуть закінчуватися напередодні. А в четвер мова піде про відбір на ЧС 2026 в Південній Америці, де також відбувається багато цікавого. Власне, вони зіграють свої матчі в ніч з вівторка на середу, але передивитися ці поєдинки часу просто не буде до запису подкасту. Отже, сьогодні про групи, які закінчили свої змагання напередодні, тобто в неділю ввечері. І щоб далеко не ходити, група А. Група А, там все було досить простим. Іспанія виграла 7 матчів, програла лише один, впевнено вигравши групу. Далі Шотландія, друге місце, Норвегія, Грузія та Кіпр. Іспанія та Шотландія їдуть на Євро. Норвегія, Грузія та Кіпр не їдуть. Тобто Норвегія точно не їде, а ось Грузія буде грати ще кваліфікаційні матчі через те, що ця команда добре виступила в Лізі націй. Але давайте розпочнемо з Іспанії. Новий головний тренер був призначений після останнього чемпіонату світу. Не дуже були задоволені роботою Луїса Енріке, точніше, не дуже задоволені тим, до чого ця робота призвела. Власне, ні до чого. Іспанія була завжди однією з команд, яка може на щось претендувати, але кожного разу всі ці сподівання розбивалися в намагання Луїса Енріке бути кимось особливим, кимось своєрідним, і це все призводило до невдач. Луїс де ла Фуенте, який замінив Луїса Енріке, тренер, котрий багато працював саме в системі іспанського футболу, як тренер молодіжної команди, як тренер юнацької команди, і ось він доріс до цієї роботи тренера національної команди. Що можна говорити відразу про де ла Фуенте? Він не був таким тренером, який постійно хотів робити те, що він хоче, який був дуже догматичним. Навпаки, де ла Фуенте підлаштовувався під команди, під своїх гравців. Ну і це навіть не найголовніше. Найголовніше те, що будь-якого іспанського хлопчика, чи чоловіка, чи старого чоловіка де ла Фуенте хотів зробити гравцем збірної Іспанії. В цих 48 матчах В цих 8 матчах 40 гравців взяли участь. Тобто було лише декілька футболістів. Ось якщо зараз на цю всю картину дивитися, є лише декілька футболістів, які б точно ось були важливими для цієї команди. Це Родрі, це Дані Карвахаль, це Альваро Мората, Гаві, ну і, можливо, ось Унай Сімон, якби він не був травмованим. Це ті футболісти, які б точно грали постійно. Захисники Ляпорт та Ленорман також близькі до основи, але решта це були постійні зміни. Це навіть не пошуки були. Пошук – це ось якщо ти якогось гравця знайшов, і він далі буде грати. А це все-таки була перевірка всіх можливих. Ну, зрештою, 40 футболістів, наприклад, серед цих був і ветеран Дані Ольмо, Яго Аспас, звичайно, і також молодий гравець Брайан Сарагос, який в минулому сезоні ще був резервістом Гранади в Сегунді. Тепер він непоганий відрізок дав на початку сезону і все, гравець збірної. Тобто Де Ла Фуенте ось таким методом пішов. Команда здобула перемогу, вона мала перевагу над багатьма конкурентами, але, звичайно, Іспанія буде перевірятися самим Євро і якою там буде ротація у Де Ла Фуенте, і що там взагалі команда буде показувати, це вже зовсім інше. Луїс Енріке також би пройшов групу. Навіть ось таку дуже сильну. Шотландія стала другою, і Шотландія ось до цього неймовірного успіху, до цього грандіозного досягнення, як пишуть в Британії, йшла насправді дуже довго. Це не команда одного відбору, це команда, яка довго розвивалася, і Стів Кларк, головний тренер, довго її розвивав. Шотландія має кістяк. Так, цей кістяк не складається з 10 футболістів. Насправді як? Там є 10 футболістів, які є кістяком, але далі є ще 20 гравців, які є важливими для команди. І коли хтось вилітає, то вони завжди готові допомогти. Коли розпочинав це будівництво Стів Кларк, то в нього був, ну, фактично лише Енді Робертсон. Ця людина, навколо якої можна будувати команду. Але потім з'явилися інші, з'являлися гравці, які росли та росли через збірну, саме потім в клубах, і дійшло до того, що навіть без Енді Робертсона збірна Шотландії може бути досить міцною. Є МакГін, є Макгрегор, є Мактоміней, з'явився голкіпер Ган, ось про це важливо сказати, після того, як всі воротарі вже шотландські зайшли за 40-річний вік, вдалося переконати Ангуса Гана, колишнього голкіпера молодіжної збірної Англії, що в Шотландії в нього є шанс. І він став першим номером у цьому відборі, досить непогано себе показав. Ну і з'явилися молоді футболісти, такі як Гікі, такі як Портеус. Загалом склад команди досить віковий, якщо говорити про основу, і досвідчений, тобто вони вже багато пройшли разом. Мактомінею не 30 років, так, але він давно в цій команді. Ну і Шотландія має характер, має свій стиль. Ну і так, трохи вдачі, про це не варто забувати, тому що Шотландія виграла в Норвегії, забивши двічі наприкінці зустрічі, і вона також виграла в Іспанії з рахунком 2-0, той матч, після якого дуже жалівся Родрі з дублем Скотта Мактоміне. Тобто Шотландія не випадково опинилася на другому місці і не випадково з'явилося ось це везіння у команди Кларка. Вона свою роботу і свою розбудовою правильною для середняка це зуміла зробити. Норвегія не потрапила нікуди. В Норвегії є одна проблема, це навіть не проблема тренера, коли говорять, коли є такі футболісти, як Голан чи Едегор в складі, найкращий бомбардир прем'єр-ліги та капітан другої команди прем'єр-ліги в минулому сезоні, то, здавалося б, все, вони автоматично мають боротися за друге місце, чи за перше місце в такій групі. Але далі ось за Едегором та Голаном хто? І дуже показовим був матч проти Грузії. Здається, чи проти Шотландії, зараз я точно не пригадаю, коли Голана не було, і Норвегія була зовсім іншою. Не було його і в цьому матчі проти Шотландії, але він не такий показовий. Так, це був матч проти Грузії в гостях. Нічия 1-1, Сорлот тоді забив, і Голана в тому матчі не було. І це була дещо інша Норвегія, яка не може підлаштуватися. Ну, тобто дуже складно, в тебе є Голан, ти одна команда, в тебе нема Голана, ти інша команда. Тому тут проблеми виникли. Але загалом у Норвегії є потенціал, просто ще не навчилися його правильно реалізовувати, не знайшли цей баланс між зірками та футболістами, які є незірковими, які теж мають бути важливою частиною цієї команди. Тобто в кожній команді, де б яка б зірка не була, все одно важливі ті гравці, які є там п'ятим, шостим, сьомим номером в цій команді, які складають кістяк. Зірка, навіть якщо це Ерлінг Голанд, це не та людина, яка буде тягнути команду за собою все життя і давати успіхи. Потрібно ось цей елемент розвивати. Є деякі футболісти, які можуть цьому допомогти. Той же Естігор зараз в Наполі, наприклад, чи Берг, чи Артнес. Але потрібен час. Це Норвегія ще молода команда, тому що в неї молоді зірки. Грузія. Грузія ж цікава, якби вона була в іншій групі, вона б цілком могла поборотися за друге місце. Але в цій групі було складно. Після того, як в Лізі націй команда себе дуже добре показала, після того, як Хвіча Кварацхелія став зіркою то здавалося, що Грузія багато чого може. Але тут є деякі запитання до тренера Віллі Саньйола в деяких матчах. Хоча загалом Грузія провела непоганий відбір і провалилася хіба одного разу в матчі проти Іспанії. Тут якраз є запитання до тренера, чому він вирішив змінити традиційну схему з 5 захисниками на схему з 4 захисниками, і це призвело до скількох там, 7 пропущених м'ячів. Тобто тут є запитання, але Грузія ще не втратила свій шанс, і ця команда цілком може опинитися на Євро, якщо пройде відбір ось цей Ліги націй. З цієї групи нібито все зрозуміло. А далі трохи пришвидшимося, тому що менш цікаво. Група F, Бельгія та Австрія пройшли, набравши 20 та 19 очок. Швеція не створила боротьбу. У Швеції зараз період перебудови. Є декілька молодих футболістів, не зіркових, так, не зіркових, але декілька молодих та цікавих гравців. І немає ось цього кістяка сильних досвідчених футболістів. Тобто є Лінделоф, є Ольсен, є Форсберг, ніби досвідчені гравці, ніби ось вони мають бути цією частиною команди, але поки такими не стали. Ну і не стали зірковою частиною команди. Ісак, Кулусевський – це ось ті молоді футболісти, які мають прогресувати, які мають допомагати команді вже в таких відборах. Тобто Швеція була значно слабшою за Бельгію та Австрію. А там якраз період перебудови пройшов дуже швидко. В Австрії Ральф Рангнік нову команду розбудував. Австрія грає в цей рангніковський футбол, хоча, звичайно, є куди прогресувати, але команда швидко зібралася. Тут нема про що говорити. Так само, як і Бельгія, де від золотого покоління залишилися одиниці. Тобто вже немає Азара, вже немає Альдервейрелда. Навіть якщо говорити про цей відбір, де командою керував вже не Роберто Мартінес, а Доменіко Тедеско, то з ветеранів Кевін Де Брюйне зіграв один лише матч, Тібо Куртуа зіграв два лише матчі, тобто ось навіть без них це вже була команда. Ромелу Лукаку, а вже ж був зіркою, він забив 14 голів у 8 матчах, він був капітаном, і якраз Лукаку той футболіст, який залишився з цієї золотої команди в цьому складі. Ну і також є ще декілька ветеранів, як Вертонген чи Караско. Але здебільшого це інша трохи команда з іншими важливими гравцями, тобто не ключовими, а важливими, з тими, хто грає постійно, як Фас, як Тіт, як Кастань. Можливо, вони не такі зірки, як Азар чи Де Брюйне, але це футболісти стабільні. Чи, наприклад, Онана, хоча в нього були проблеми впродовж відбору, і ще багато-багато таких. Ну і зірки з'являються.
Доку із Манчестер Сіті вже ось ці декілька місяців себе показав, але він і до появи в Манчестер Сіті був важливим гравцем своєї команди. Тобто Бельгія перейшла цей період, але з іншого боку, в такій групі, і зважаючи на те, що дві команди виходять далі, і зважаючи на те, що у Бельгії був запас, це не проблема. Бельгія буде перевірятися матчами офіційними, тобто матчами вже на самому Євро. Поки що це лише прелюдія. А далі група G, група найбільш важка для українських вболівальників, Угорщина та Сербія. Пройшли Чорногорія, Литва та Болгарія не пройшли. Болгарія жодного з 8 матчів в цій групі не виграла. Про Болгарію також декілька слів. Але спочатку про Угорщину. Це команда десь схожа на Шотландію. Команда, яка вибудовувалася не один рік головним тренером італійцем Марко Россі. І чим Угорщина навіть краща, якщо можна так говорити, за Шотландію, в неї не було на початку побудови за що зачепитися. Тобто в неї не було навіть зірки, від якої можна було розвивати ось розвивати цей успіх, будувати сонячну систему. Зараз така зірка з'явилася, Домінік Собослай, з'явилися також деякі інші футболісти, які в серйозних командах грають, той же молодий Мілош Керкес. Але якщо поглянути на команду навіть річної давнини, то це був Петер Гулачі з Ляйпцига і також Віллі Орбан з Ляйпцига. Вони були головними зірками команди. Потім додався ще Собослай. Ця команда збірна Угорщини будувалася не один рік. Тобто, знову ж таки, зірки вже в ній всередині з'явилися. Той же Собослай, він вже капітан команди, він вже зірка, він вже майже 40 матчів відіграв, це без ніякого Ліверпуля, він ще до Ліверпуля був важливим футболістом. Ну і чому це потрібно? Тому що в цій команді є гравці, які теж пройшли шлях поруч з Собослаєм, наприклад, від нього будемо відштовхуватися, чи з Керкезом, які були важливими, але не мають такого імені. Наприклад, голкіпер Дібус, який грає в Угорщині, йому 33 роки, чи, наприклад, центральний захисник Ланг. Центральний захисник Ланг в усіх майже поєдинках цього відбору зіграв, він є футболістом Омонії з Кіпра не один рік, причому в цьому сезоні він є резервістом, але в цій команді він є важливим футболістом стартового складу. Також є досвідчений ще деякі досвідчені футболісти, як Надь, два Наді, це один з них в Італії за Пізу грає, тобто ось рівень Собослай та Надь, який грає за Пізу. І так багато футболістів не зіркових. Калум Стайлз, британець з Барнслі, який останні декілька років грає за збірну Угорщину. Ну і, звичайно, мабуть, найцікавіший угорський футболіст, хоча він в цьому відборі, в цьому етапі відбору останнього не грав, Барнабаш Варга. Це 29-річний угорець, який лише в цьому сезоні перейшов до Ференцвароша. Багато забиває, до того він забивав за посередні команди і теж дуже небагато. Він до 23 років був любителем, грав на аматорському рівні за Австрію. Тобто команда дуже бойова, дуже цікава, і можна пригадати Угорщину в останній Лізі націй, і можна пригадати Угорщину на останньому Євро в Лізі націй. Ця команда вигравала у Англії 4-0 на секундочку, вигравала в Німеччині. Ну і також на Євро можна пригадати те, як Угорщина дуже добре в групі грала і здобувала перемоги. Тобто це команда дуже бойова і дуже цікава. У Сербії інша історія, у Сербії багато зірок, але ось є ця традиційна проблема сербської команди, коли занадто багато зірок, занадто багато характерів. Якщо вдається це все поєднати, якщо вдається це все від цього відштовхнутися, то виходить добре. Якщо не вдається, то виходить зовсім погано. Поки що у Сербії все добре, але на Євро можуть бути проблеми, і тому така історія. Швиденько про Болгарію. Я багато футболів дивлюся, і, зокрема, чемпіонат Болгарії неодноразово дивився, і я абсолютно не здивований тому, що ця команда перебуває на останньому місці, жодного поєдинку не виграла, незважаючи на те, що суперниками були Литва та Чорногорія. А найбільша зірка болгарського футболу наразі, найбільший молодий талант Філіп Крастєв грає з цього сезону в Америці, в МЛС за Лос-Анджелес. Він там жодного разу в стартовому складі не вийшов. Тобто постійно в запасі, мало грає. Можливо, це адаптація, але ну так, ось такі тепер зірки. Є ще деякі молоді футболісти, але теж вони не мають вигляд тих гравців, які ось будуть тими зірками з 90-х. Не буде вже в Болгарії такого періоду, як в 90-х роках. Про це варто забути. Дуже просто для пояснення. Не перший рік двома найбільшими зірками команди є Спас Делєв та Кирил Десподов. Вони вже давно в футболі і вони вже давно розчарували. Вони вже давно стали не тими, ким могли б стати на європейському рівні. Але для Болгарії вони є зірками, просто ось, ну, така Болгарія. Що ж зробити? Ну і остання група, де Португалія виграла 10 матчів з рахунком 36-2. Роберто Мартінес очолив команду, і він зумів пройти цей період відбору без провалів. Все, більше нема про що говорити. Група у Португалії була досить посередньою.
Два лише пропущених м'ячі були в одному матчі проти Словаччини. Португалія здебільшого усіх перемагала досить легко, але це не показник відбору. Знову ж таки, Фернандо Сантош теж пройшов би це, міг пройти з 10 перемогами. Але далі, коли розпочинається чемпіонат, коли потрібно грати буде з більш серйозними суперниками, коли вже місце в стартовому складі набагато важливіше, коли роль Кріштіану Роналду, ось будуть ці розмови, чи потрібен, чи не потрібен, це все потрібно буде пережити Роберто Мартінесу в Німеччині влітку. Зараз Португалія дуже сильна, Португалія дуже яскрава, Кріштіану Роналду забив 10 голів у відборі, він все ще може, але давайте чекати Євро. Всі ці команди, які проходять, є фаворитами чогось там і проходять відбір легко, ну, це не показники. Іспанія, там, ми вже говорили про такі команди. Іспанія, Бельгія та Португалія. Їх перевірять Євро. Другою в цій групі стала Словаччина. Словаччина, яка обійшла Люксембург. Люксембург був головним конкурентом, тому що Ісландія та Боснія та Герцеговина, які нещодавно були ще досить міцними командами, міцними середняками, вже є неміцними середняками, ближче до аутсайдерів. Люксембург піднявся, Люксембург на третьому місці фінішував, але варто все ж таки про Словаччину говорити. Команда, яку очолює у цьому відборі італійський тренер, запрошений фактично за рекомендацію Марека Гамшика Франческо Кальцона, йому вдалося вивести команду на Євро. Але цілком ймовірно, що комусь іншому вдалося вивести команду на Євро. В Словаччині так і говорять, що Кальцона нічого не зробив. Це була слабка група. Обійти вже якось Люксембург, ну, будь-який словак зумів би, будь-хто на його позиції зумів би. З іншого боку, якби це була не організована команда, а трохи гірше організована команда, то, можливо, вона була б там, де Ісландія та Боснія та Герцеговина, тому не потрібно цей момент також відкидати. Так, Словаччина не продемонструвала чогось неймовірного. І є матч в цьому відборі проти Португалії, де Словаччина билася в гостях. Є домашній матч проти Португалії, де Словаччина також билася, хоча обидва рази програла. Але є також поєдинок проти Люксембурга, який закінчився в нічию 0-0. І поєдинок проти Люксембурга нещодавній, який закінчився перемогою 1-0 в жовтні. Ця гра відбулася, коли Словаччина, ну давайте говорити відверто, відбивалася більшу частину цього матчу. Але зуміла все-таки перемогти, забивши на 77-й хвилині. Тому на Словаччину потрібно уважно дивитися. Це не та команда, яка використала, так, добре організована команда, але яка використала свій шанс і скористалася тим, що суперники в групі були досить слабкими.
Що стосується складу, то тут немає нових великих імен. Якщо говорити про важливих футболістів, то наймолодший в стартовому складі це Ганцко, захисник Феєнорда, який в Лізі чемпіонів грає, в Єврокубках різноманітних грав. А так і Дубравка, і Лоботка, і Шкриняр, і навіть Куцка та Пекарик, футболісти, яким вже за 35 років, вони всі в стартовому складі. Тобто молоді не так вже багато в основі, нових імен не так вже багато, ось хіба що 24-річного форварда Боженіка варто відзначати, який останнім часом добре себе показує в португальській Боавішті і став він стартовим нападником збірної Словаччини, але хто знає, що буде до літа, ситуація може змінитися. Тобто Словаччина команда, яка добре все пройшла, добре скористалася моментом, і тут варто говорити про роботу Кальцоне, але загалом є сумніви щодо можливостей Словаччини на самому Євро. Наприклад, цілком, цілком може бути так, що ця команда програє всі три матчі на турнірі. На сьогодні ж ми будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за новинами в футболі за його допомогою. До побачення.